Доброго дня! Якщо ви стикалися в роботі з труднощами в погодженні документів з колегами, відчули всі незручності, пов'язані з пересилкою електронною поштою необхідних правок та їх хаотичним внесенням в неактуальні версії документів, то це відео саме для вас. Мене звати Волошина Ольга, я виконавчий директор компанії Silvery. І в цьому коротенькому відео я покажу, як в разі відсутності в компанії спеціалізованих систем документообігу за допомогою Microsoft Teams комфортно, безпечно, а головне зручно погоджувати з учасниками команди будь-які документи. Отже, додати функціонал погодження документів можна, клацнувши на три крапки і обравши пункт меню «Затвердження». За допомогою правої кнопки миші ми можемо закріпити цей пункт меню у лівій боковій панелі Teams. Крім того, функціональна клавіша «Новий запит на затвердження» з'явиться у верхній частині вікна Teams. Даний функціонал допомагає погоджувати документи з застосуванням електронно-цифрового підпису. Але в цьому відео розглянемо найпростіший та безкоштовний варіант. Тож обираємо базовий запит. На наступному кроці вносимо всі необхідні дані щодо погодження. В полі «Ім'я запита» я дуже рекомендую обрати змістовну назву, щоб в подальшому полегшити процес пошуку необхідної інформації за певними атрибутами. Наприклад, це може бути назва клієнту чи тип документу для погодження. Обирайте тих, хто буде затверджувати цей документ, виставляєте пріоритети і не забувайте прикріпляти файл для погодження. Тиснете на кнопочку «Надіслати». Після обробки запиту на ствердження у тих, хто повинен погодити цей документ, з'явиться сповіщення у панелі Teams і у пошті. Ось сповіщення про надходження документу на погодження. Даний документ зберігається в SharePoint Online, тому всі затверджувачі можуть його одночасно редагувати, погоджувати, і вони будуть використовувати завжди єдину та актуальну версію.
Всі запити на схвалення зберігаються централізовано. За допомогою фільтрів ви можете здійснювати пошук необхідної для вас інформації. Крім цього, завдяки функції затвердження ви можете створювати шаблони типових схвалень, наприклад, запити на відрядження, запит на авто, на використання печатки та багато чого іншого. Але про це я розповім в окремому відео. Нагадую, що до кінця двадцять третього року українські компанії, державний сектор, освітяни можуть отримати безкоштовні ліцензії на Microsoft триста шістдесят п'ять та Azure. Звертайтеся за контактами, вказаними у коментарі до цього відео, і ми допоможемо вам в отриманні безкоштовних ліцензій і їх впровадження в вашій організації. Дякую за увагу і до побачення!